Все на землі тут є дочасне, і ми не можемо змінити того, що новий день принесе нам завтра, та чи побачимо його, та живучи у цьому світі, ідучи слідом за Христом, чиє життя наше як світло для тих, хто зранений гріхом, нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Не просто так, бо життя дарує, а щоби волю виконать Його і довести, що добро існує, перемагає любов все зло, бо так Господь полюбив світ грішний, що в жертву Сина Він віддав свого, щоб кожен, хто йому повірить, не вмер, а вічне життя знайшов. Нехай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм. Що світ мені побачить мої слова, що значать, життям своїм прославлю могутнього царя, як землю я покину, який слід тут залишу, чи Бог назве мене своїм вірним дитям?
Хай відображається Христос мені, Його образ святий, хай побачать люди всі, нехай діла говорять голосніше слів, що святий Господь живе в серці моїм.
Дорога церква, дорогі брати і сестри, цей вечір разом з вами хочу відкрити наші Біблії. Ми будемо читати з другої книги Царів, третій розділ, з 15 тексту і нижче. «А тепер приведіть мені гусляра. І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисеї була Господня рука. І він сказав: так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою, бо так сказав Господь, не побачите вітру і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою, і будете пити ви, та череди ваші, та ваша худоба. Та буде цього мало в Господніх очах, і він видасть і Моава в вашу руку». Ізраїлеве військо було в надскладному становищі. Початок цієї історії, а саме з початку третього розділу, ми читаємо, що Єгорам, Ахавів син, нижче Слово Боже говорить, що він чинив зле в Господніх очах, він підбурив царя Йосафата з Юдиного царя, і також підбурив Едомського царя, щоб піти війною проти Моава. І саме Єгорам був ініціатором того, щоб ось це об'єднане військо пішло дорогою Едомської пустині. В цій пустині в них закінчилась вода, в цій пустелі в них закінчились ресурси. І Йосафат, він запитав, чи немає пророка Божого серед нашого війська. І серед війська був пророк Єлисей, через якого проговорив Господь, щоби всі почали копати яму за яму за ямою в пустелі. Здається, немає нічого логічного. І я до кінця не розумію, чи через віру, чи через страх, але Ізраїлеве військо зробило те, що сказав Господь через пророка Єлисея. І ми бачимо, як наслідок, як результат була велика перемога над Моавським царем.
Три коротких принципа з всієї цієї історії, починаючи з третього розділу. І перший із них я хотів би прочитати в підкріплення книгу Псалмів, перший псалом. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків». Саме цар Єгорам, він втягнув в цю авантюру царя Йосафата. І велике питання до царя Йосафата, чому він пішов з ним на війну, з царем Єгорамом, чому він його послухав, чому він взяв все своє військо і пішов. Тому що ми знаємо, що Слово Боже говорить, що Єгорам не був добрим царем і чинив лихе, чинив зло в Господніх очах. І Слово Боже не помиляється, коли говорить: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків». Цю думку також підтверджує наступний текст зі Слова Божого, який записаний в другому післанні апостола Павла до Коринтян, 6 розділ 14 тексту. «До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Беліяром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого». Ці слова, вони лунають сьогодні і до нас, дорога церква, тому що ми є храмом Бога живого. В наступному тексті ми читаємо, що ви священство царське, народ святий. Як важливо про це не забувати, маючи відносини з невіруючими людьми. Наступне, що говорить Слово Боже, та в законі Господнім його насолода. Саме послух Слову Божому, послух Божому Слову, яке Господь сказав через Єлисея, подарував спасіння для Ізраїлового війська, спасіння перед неминучою поразкою. Саме те, що вони повірили і послухали Слову Божому. Здається, немає нічого логічного копати ями в пустелі. Де ж візьметься вода, хто наповнить ті ями водою? Але вони послухали Слово Боже. Дорогі мої, сьогодні ми маємо істинне, пророче Слово Боже, яке ми зараз тримаємо в наших руках. Ми маємо можливість його відкривати, ми маємо безборонну можливість його читати, вивчати, проповідувати.
Дорога церква, як цінно це сьогодні і важливо, щоб ми використовували Слово Боже, щоб воно нас направляло, щоб воно нам допомагало. І третій вірш з першого псалму: «І буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому». Саме це відбулося з об'єднаним Ізраїлевим військом, яке вийшло війною проти Моава. Дорогі мої, коли ми будемо сторонитися злого і триматися доброго, коли ми будемо ходити в Божому законі і в Божій правді, Господь дасть свої благословіння для нас. Господь дасть свої благословіння для наших сімей, для наших родин. Особливо цінно для нас благословіння для нашої церкви, благословіння для нашого українського народу. І ми віримо і молимось за мир. Ми разом з вами в наших молитвах схилимо наші серця і помолимось. І особливо будемо молитися за мир для нашої землі. Амінь.